Так, Переяславе, показую зараз наше життя Переяслава до Дня міста. 1118 років його святкували на днях. Так гарно промовляв наш фахівець розмовного жанру, що ми досягли, що ми зробили. Я хочу по одній хвилині показати все те, що в нас насправді відбувається, як відмиваються у нас кошти, як не шануються хвилиною мовчання. Я в поліції була три рази, вони не шанують зовсім. Як не шанується хвилиною мовчання, нема звукового супроводу для наших воїнів по всьому місту, виявляється, в нас коштів не вистачає. У нас коштів вистачає залізти у поховання стародавні, на це в нас коштів вистачає. Ну, а щоб включити звуковий супровід по місту, у нас цього немає. У нас ніяк не може вирішити питання, щоб перенести Алею Слави на Борисоглібську площу. Родичі приходили, воно у них перед носом закрило сесію, а це говорить про те, що та вже розмова була пуста і ні до чого його не зобов'язує. Оце так працює наш ждун Саулко, який 4 роки не проводить звітності для громади. Що святкуєте, шановна Переяславська громада?